Так він там має бути.
У мене ні, у мене оцей палка.
Ти відбалансував? Так. Еф пі ві крило Дартс, яке здатне уражати ворога на великих дистанціях. Ним так само можна і без флешки вразити, звичайно, але за допомогою штучного інтелекту це набагато простіше і набагато практичніше, можна сказати. Е, любу військову, е, військову техніку, е, любу е, критичну інф-, інфраструктуру, типу лю-, любе він може вразити. Пілот наводить на, на ціль за допомогою штучного інтелекту. І в подальшому к-, крило рухається вже саме на ураження. Якщо Норда захватила ціль, вона від неї вже ніде не втече. Що чує снайпер? Віддачу, <laughs> віддачу зброї, а я чую віддачу джойстика. Основна проблематика харківського напрямку – це є РЕБ. Тому що тут настільки все зашито, що буває кілометри неможливо пролетіти. Кожне їхнє село зашите ребом.
Подаю живлення з, на виносну антенну для того, щоб вибрати канал. Я включаю модуль відеоканалу. У нас своя специфічна частота, і тому ми працюємо на цих частотах, і він нас не глушить.
Зараз е, відбувається вся розвідка, дорозвідка, все через дрон. Е, ураження, так само, любе ураження, потужне ураження відбувається все через еф пі ві-дрон.
Ну, ми першочергова ціль їх.
Стараємося на них не попадати лишній раз, тому що в будь-яку секунду може з-, змалювати нас саме російське крило.
Натягується катапульта. Готуємося до запуску.
Відбувається зараз калібровка компаса. Нічого не помінялося з того, з двадцять другого року, як вони йдуть, так вони і йшли. Просто війна стала набагато інноваційнішою, що за еф пі ві майбутнє. Е, немає еф пі ві, війна програна. еф пі ві крило ставиться на катапульту і запускається. <laughs> Все.
Відчувається війна і все. Свят, в принципі, зараз, ну, як на мене, ми не відчуваємо свят. У нас є задача, ми до неї маємо бути готові, виїхати, відпрацювати і вернутися на місце дислокації.
дев'яносто.
Даю дев'яносто!
Автоматично машині там, ти будеш самодрети тримати. Будемо дивитися за дроном.